Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео мотиваційному. Починаю копати картоплю. На вулиці двадцять дев'яте серпня, трохи цього року я пізніше почала, але погода дозволяє. Ці дні якраз жарко, то я вже так стараюся копати в другій половині дня або зранку, щоб не на обіді. Тут в мене біля сараю частина була картопля посаджена, то я вже викопала та, думаю, трошечки вам зазніму. Це ось така картопля в мене на цій частині. Така різна, є більша, є менша. Е, така, е, на мій погляд, в даному відрі, що ви бачите, якраз така зручна для використання вдома. Тобто вона не сильно мала, не сильно велика. Ем, ну, є дуже великі, є, але це не так часто зустрічається. А ось ця картопля, вона і не сильно мала, і не сильно велика, є й дрібніша ось там, ну, то вже не настільки її багато. Я вже окремо відберу ту маленьку і, можливо, щось приготую з нею. Подивимося, як далі буде йти і які будуть результати. От. Думаю, трішечки зазніму, поділюся з вами трохи у влозі такої інформації. Хоча комарі є, я вже трохи попшикалася від комарів, ну не знаю, наскільки це допоможе, але ем, поки що так. Отже, в мене картопля вже почала заростати. Зазвичай я раніше викопую після двадцятого числа, а це цього року якось так е, затягнулося. Ну нічого. Тут небагато, кілька днів, я думаю, що викопається. Тому можете написати, як там у вас врожай, чи гарний цього року, влаштовує вас. От, будемо читати <laughs> і якби кожен буде ділитися своєю думкою. В мене тут, якщо ви бачите, є різні сорти, ось ці ще зелені стебла, скажімо так, вони пізніші, достигають, ось там видно. А є ось такі, які вже, бачите, сухенькі, вже все. От, це раніша картопля. Я по сортах не знаю, як там вони називаються точно. Ну, бо там, я так розумію, кілька сортів у мене. От, я не такий огородник великий, щоб знати всі сорта. От, але ось так показую, о, як у мене зараз на городі. Ну, якщо я вже так почала з картоплі, то думаю, заодно покажу Огірки в мене ось такі. Я вже говорила, що сьогодні двадцять дев'яте серпня, ще є. Вже, звичайно, не така кількість, вже якби осінь на носі, <laughs> вже от-от. Ну, я думаю, що поки ви будете дивитися, то вже буде вересень. Бо воно таке, поки зніму, поки змонтую, то якісь днів три-чотири, а то й тиждень проходить. Ну, як уже виходить, тому що не завжди виходить все встигнути зробити. От, а тим паче, якби це почалася картопля, то точно буде пізніше, напевно, через тиждень. Бо картопля почалася копатися, то треба викопати, а тоді е, займатися, як я кажу, <laughs> монтажем. От, поки погода, поки дозволяє, бо бачила, що з понеділка там уже ніби холодніше, ну подивимося. Так, це такі в мене помідори. Е, перші помідори я обрізала е, і підстригла дуже сильно ось ці такі самі рослини. Я думала, що вони вже пропадуть, не буде їх фітофтора. Ну, ви знаєте, я так їх гарненько постригла, вставила тільки зверху по два листочка, і воно провітрювалося. І доволі непогано, да, де-інде, якби фітофтора е, з'їла помідори, ну, якби там кілька штук, ну це не так критично було. І, напевно, ще треба пообстригати, ну, поки погода дозволяє, можливо, щоб не, не заразилися вони в подальшому. Хоча, може, вже і пізно, може, і, і даремно. Ну, подивимося по ситуації. От, е, вже і на кущові починають, е, ну, я вже кілька обривала, ну, як ви бачите, да? Я вже було таке, що червоні обривала. От, а так уже є. Е, якщо придивитися, так як дивлюся, то ось тут є хворі. Є хворі, ну, не знаю, може здорові обірвати, а то вже хворі, які будуть, ну, тобто теж обірвати, викинуть, але якби вже такого нічого робити не буду. Вже осінь, скажімо так, уже вони е, все, що мали вродити, то вродили. Оце обірвати, і щоб самі ж достигали. По-іншому ніяк, бо якщо залишити на кущові, то ну, пропадуть. Фітофтора з'їсть все. Тому, як варіант, можна просто обірвати. Я ж обірвала, ту частину я залишила, які такі були більш-менш хороші, а які такі на кущах, ну, що портилися, то я зробила салат. От, тому ось так от. Так, перейдемо далі. Це бідова картопля тут, це липнева. Поділюся результатом уже пізніше набагато. Жуки доїдають, не рекомендую я особисто. Ну, в плані того, якщо вже садити, то її треба конкретно обробляти, тому що цих жуків не, не позбираєш, ну, це дуже важко. Тобто вони на молоду картоплю, яка тільки вилізла з землі, вони як налетіли, просто <laughs> доїдають. Тому тут, напевно, результату ніякого не буде. Але показую в реальності, тобто, щоб не думали, що я там <laughs> Пона-, насаджую додаткову картоплю, тоді буду копати. <laughs> От, результат, відповідно, буде такий, як і на даний час рослини ніякі. <laughs> Ну, як уже є. Так, що в нас тут? Перець. Е, перець пізніше у мене починає. Ну, такі перчинки. Ну, ще потрібен час, ще він у мене пізніше. Тобто таких перців якихось яскравих у мене немає. Немає і будуть пізніше. Не знаю, чи видно. Ось видно, да? Ще їм потрібно рости, рости. Морква в мене теж рідкувата і така, я вже говорила, що ногата, з ногами. Ну, подивимося. Бурячки хороші, непогані. В кінці вересня, думаю, будемо вибирати. Ви подивіться, це, це просто м, баняки. <laughs> Баняки. Ну, да, вони, може, в господарстві не дуже зручні використання, але буде що їсти, салати, борщі. Тому будемо готувати. Баняки, як я кажу, баняки. Кукурудзу я свою, в принципі, так трохи повибирала. Е, потрібно тільки буде пройтись, повиривати ці залишки і, ну, де, може, пропустила качана, то вирвати, зварити ще, поки воно не зовсім старе. От. Такі у мене е, на даний час ситуація на городі така. Отже, приступаю до копання картоплі.
Все, накопалася я вже картоплі. Сьогодні у нас перше вересня, кінець дня. Вечір, думала знімати зараз чи завтра, ну, вже думаю, зніму зараз. Е, тут у мене півтора відра картоплі. Залишила стояти на вулиці, бо вже там, в принципі, була набрана картопля, яка є, а ця трошки так, як в низовині, то я вже її не мішала всі разом. Ну, я занесу в сарай, ну, вже покажу, що тут. Так, отже, показую. Тут загалом, якщо брати, я насипала по два, по три відра, як де. Я приблизно порахувала, що в мене до двадцяти відер картоплі, відро ось все-таки на дванадцять літр. Ну, дев'ятнадцять з половиною відер точно є, до двадцяти відер. От, е, покажу, яка взагалом картопля. Вона, в принципі, різна. Е, різної величини. Ось так. Я не знаю, можливо, завтра ще винесу просто так, щоб вона на вулиці просохла, бо я так накопала, накопала в мішки, тільки в холодочку, бо бачу, так трошки волога. От, є, щоб воно просохло. Це, напевно, тільки в цьому мішку, так. От в цьому е, сухо, в принципі, ось така картопля. Це треба руку занурити. Ну, вона різна, бачите, є отака і е, велика. Ну, це одиночні випадки. А то в основному отака. Е, для готування, для ну, використання добра, якраз розмір такий. От. Ось такі в мене картопляні справи. Я вже справилася зі своєю картоплею, дуже рада цьому, що <laughs> завершилася ця робота. Я рада, що в мене стільки картоплі, бо коли вона сходила, посходила, то була така бідовенька, не знала, що з неї вийде, а оце так вродила, ніби добре, на мій погляд. Ось такі у мене справи. Я буду закінчувати на цьому відео. Дякую, що були зі мною, що переглянули це відео, <laughs> послухали, як я розказую. А я бажаю вам гарного дня, гарної ночі і кажу усім до побачення.